Як спасти світ, попиваючи каву? Або як остаточно не провалити велике доручення? Друзі, є вирішення проблеми, як досягнути доброю звісткою ще недосягнуті куточки землі. Є спосіб, який може докорінно змінити діло благовістя, а відтак вплинути на всю роботу церкви. І ось він. Цілься нижче, думай про менших. Віддавай. Йди пити каву. Вау! Просто сила, скажеш ти. Щоб зрозуміти глибину цієї ідеї, вам потрібно розуміти контекст. Наше Сонце всього лише одна з мільярдів зірок, а наша Земля всього-навсього крихітка, що крутиться навколо нього. За останніми даними, на нашій планеті проживає біля 2 мільйонів видів живих істот, з яких половина – це комахи. Маємо 10 тисяч видів дерев і 15 482 види риб. Наша планета буквально кишить життям. Але незважаючи на всі наші зусилля дослідити зірки, ніде більше не знайдено навіть граму життя, навіть найменшої бактерії. Людство й досі нічого нового не відкрило, і слова Біблії про Ісуса і спасіння – це те, що ми називаємо доброю новиною, написане для вас і для всіх інших людей. Єдина проблема в тому, що ще не кожен зміг її почути. Нашу землю населяє біля 8 мільярдів людей. Середня тривалість життя становить 67 років, але лише у третини людей є можливість почути про Євангелію Ісуса Христа, адже вони мають вільний доступ до цієї інформації. Інша ж третина ніколи навіть не чула про нього і не може відповісти на його заклик. Це дає нам в середньому 67 років, щоб досягти кожного з них. Було б набагато легше, якби вони жили у вашому місті, говорили вашою мовою, ходили з вами на одні й ті ж футбольні матчі. Таким чином, наша задача насправді полягає в тому, що у нас є значно менше 67 років, щоб досягнути Євангелієм людей. Адже чим старші вони стають, тим більше вони тверднуть у своїх поглядах. Отже, якщо людина приходить до Христа в дитинстві, то швидше за все вона буде його послідовником до кінця свого життя. І, напевно, і після. Але й правда, що якщо людина не чує про Христа в дитинстві, то скоріше за все вона ніколи не піде за ним. 15% пожертв у всьому світі йдуть на роботу з дітьми, хоча 60-80 новонавернених – це діти. 60-80% новонавернених – це діти. Якщо уявити, що все населення Землі стоїть у довгій черзі, то кожен третій буде дитиною до 15 років. Ми зможемо працювати ефективніше, якщо спробуємо розібратися в тому, чому Ісус сказав, що їх, дітей, є Царство Небесне. Тому наша перша задача у великому дорученні – цілитись на нижчий вік. Ми маємо цілитися нижче. Жнива великі, а робітників мало. У всьому світі видно, яку роль відіграють діти та підлітки у світовій жатві. Лідерами стають не у 30 років, а саме в дитячому та підлітковому віці. Можливо, діти не знають всього, що знають дорослі, але використовуючи своє розуміння доброї новини та юнацький запал, вони можуть по-своєму молитися, свідчити та служити людям. Світове населення стрімко зростає, і кількість дітей постійно росте, тоді як населення старшого віку зменшується. Єдиний спосіб встигати за зростанням чисельності дітей – це навчити інших дітей ділитися своїм духовним досвідом, свідчити Євангелію Христа. Написано: «Ти втаїв це від розумних, але відкрив це немовлятам». Думай про менших. Ти можеш думати, що це неважливо, але якщо подивитися на Вселенську церкву, можна побачити, що деякі її частини добре оснащені, мають хороші ресурси і достатньо грошей, але ростуть повільно або взагалі не ростуть. А інші частини, навпаки, не мають достатньої ресурсності, але розвиваються швидко та енергійно, хоча у них нема ресурсів, коштів та можливостей. Коли ми разом несемо Євангелія дітям, яких навчаємо, ми повинні бути готові щедріше ділитися ресурсами і відкинути гординю в побудові власних імперій та організацій. Потрібно поставити на перше місце будівництво царства. Усе, що нам потрібно, це готовність віддавати заради царства. Написано, що тіло одне, хоча й складається з багатьох частин, а Христос – голова цього тіла. Жодна частина тіла не може виконати завдання самостійно. Жодна частина тіла не має всіх відповідей, ресурсів, творчого потенціалу і не має повеління все робити наодинці. Ми одне тіло. Коли страждає один, страждаємо всі. Тому, щоб виконати велике доручення, нам потрібно випити чашку кави з людиною з сусідньої церкви, поговорити з ним про співпрацю, І разом молитися, підтримуючи церкви по всьому світу, багато з яких переживають труднощі. Ми одне тіло, ми одна команда, і коли ми п'ємо каву, значна частина великого доручення буде виконана. Давайте менше думати і більше діяти. Йди пити каву. Тому ось стратегія. Цілься нижче, думай про менших, віддавай, йди пити каву. Ну і, звичайно, дякуємо за ваш коментар і за те, що ви є нашими підписниками. З Богом!